Доброго дня, мої любі друзі, мої шанувальники, підписники. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю, хто зайшов вперше. Сьогодні я знову ділюся своїми швидкостравами. У мене тут готується е, винегретик, такий овочевий салатик. Потім е, зразу швиденько роблю налиснички, теж мої улюблені, люблю їх із творожком. Сьогодні була на базарі, купила свіжого молочка, сметанки. Завжди готую із е, домашніх продуктів, тому що в магазині там нічого вже немає натурального. Е, замість цукру в налиснички у мене буде фруктоза, вже давно нею користуюся замість е, вмісто цукру, тому що цукор там теж дуже шкідливий, і фруктоза більш корисна, як і для е, дорослих, так і для діток. Ну і, звичайно ж, будуть домашні котлетки. Обов'язково купляю свіже домашнє м'ясо, ніколи не беру фарш із магазину, тому що він взагалі не зрозуміло, чим навіть пахне. Для домашнього винегретику у мене завжди є е, мої заготовки. Це відварна фасолька в морозилці і відварний бурячок, який дуже добре там зберігається. Мені достатньо для нього відварити тільки картоплинку, буря, морковку, які швидко варяться. Ще у мене завжди є свої заготовки, домашні огурчики і домашня капусточка. Вінегретик виходить просто бомба. А для того, щоб доготовити налиснички, я у домашній творожок додаю лише фруктозу і ванільку. І виходить дуже смачний, смачний обід і навіть сніданок. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте вподобайки, готуйте з задоволенням, не затрачайте багато часу, робіть собі заготовки, так як я. І буде дуже смачно, корисно, натурально. Ніколи не купую полуфабрикатів і магазинного несмачного фаршу. Вам теж рекомендую. Його дуже легко зробити, м'ясо просто порізати на шматки. І, мабуть, у всіх вдома є м'ясорубка. Перекрутити на м'ясорубці два рази. І все, і фарш готовий. На все добре, до нових зустрічей. Підписуйтеся і будьте зі мною на каналі. Не пропускайте, буду завжди з усім ділитися. До побачення.